Як же можна втриматись, коли такий аромат на всю квартиру? Боже, яке воно соковите. Ось так притискаю. І ось такий сік. Поки воно гаряче. Чорний бородинський хлібчик і до ротика. Це неймовірно.
Мої любі на каналі, хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні хочу випробувати один рецепт, який мені в теорії здався дуже класним. Ось я хочу приготувати так сало і потім вам скажу, дійсно це смачно або ні. В мене шматок 700 грамів. Саме шматок з м'ясом, але не груди свині, а наступний шматочок, який йде після грудей. Ось такий.
Я його розріжу на 3 рівних частини.
Мені знадобиться пів столової ложки саме морської солі. Якщо у вас немає морської солі, додавайте звичайну кам'яну сіль, нічого страшного тут немає. Також нам знадобиться саме приправа для засолювання сала. Тут такий класний склад, от все, що там перераховано, нам знадобиться. Дивіться, на мої 700 грамів сала мені знадобиться пів пакетика. Якщо у вас більше, то цілий пакет. Будь-якої фірми, немає значення, вибирайте на свій смак, але саме до сала. Я висипаю пів пакета. Аромат фантастичний. Далі нам знадобиться чайна ложечка суміші перців, десь 10 горошків духмяного перцю, пів чайної ложечки цілого коріандру. І все це я гарненько-гарненько розминаю. Цю суміш я додаю до сала. Даю на кінчику чайної ложки паприки чилі меленої. Полюбляєте гостреньке, пропустіть. 3 лаврових листочки я ось так теж розімну і сюди. Також нам знадобиться почистити голівку часника. І часничок наш теж до сала. Перемішуємо ось так, робимо масаж, щоб все-все було в приправі. Ну яка ж це смакота буде? Тепер нам знадобиться 3 звичайних целофанових пакети. Один, Два, три. Викладаємо сало в пакет і обов'язково всі залишки приправи. Випускаємо повністю повітря. Ось так випустили. Щільно-щільно зав'язали. Ось так. В другий пакет. Так само випустили все-все повітря. Щільно-щільно зав'язали другий раз. Ось так. Третій пакет. Тепер беремо рукав для запікання. Нам потрібно буде з рукава для запікання зробити теж два пакети. Один раз відрізаємо і другий. Зав'язую одну сторону. Ось так, наскільки хватає ваших сил. Кладу сало в целофановому пакеті, пускаю повітря і зав'язую з іншої сторони. І в другий рукав. Беремо найбільшу кастрюлю, яка у вас є, ставимо на плиту, нехай закипає вода, тому що сало повинно плавати, не торкатися дна.
Погружаю сюди сало. Ось так, бачите, воно повинно плавати, не торкатися дна. Накриваю кришкою. І ось так на маленькому вогні воно в мене буде кипіти 2,5-3 години. З Богом!
Пройшло 3 години. Ось так ми відкриваємо наші пакети, витягаємо наше сальце, воно охололо, стабілізувалося. І третій шматочок.
Але ж мені кортить навіть гаряче розрізати і скуштувати, подивитись, як воно всередині. Зараз скуштую.
Я хотіла перевірити, я перевірила. Неймовірно смачно, 100% до приготування.